17-річна Тетяна Орлик – одна з 18 випускників Хмельниччини, що здали зовнішнє незалежне оцінювання на максимальні 200 балів. 11 років її зразкового навчання ознаменувалися золотою медаллю. Втім, зізнається, хоча у силах своїх не сумнівалася, все ж вирішила дотримуватися шкільних прикмет – не міняти одяг протягом усієї сесії ЗНО. Звичайно, з поправкою на прання. А якщо серйозно, то за свій успіх дякує лише педагогам і репетиторам, що готували її протягом 11 років навчання. А ще просто хотілося порадувати найрідніших.
У мене безпосередньо мотивація така була, ну, для мами, для бабусі.
200 балів Тетяна отримала за англійську мову, якій навчалася не тільки в Хмельницькій школі, а й в США. Туди дівчина потрапила за програмою обміну учнів. Американський варіант освіти їй сподобався, втім, говорить, що майбутнє своє пов'язує лише з Україною. Нині її заяви знаходяться у трьох київських вишах. Електронним способом подачі документів не користувалася, мовляв, вступ – надто відповідальний момент. Та й черг особливих до приймальних комісій теж не побачила. А от конкурс там дійсно високий – від 10 до 30 абітурієнтів на місце. Втім, сподівається, що заповітних 200 балів стануть путівкою на бюджетне навчання.
Мені дуже подобається система американських вузів. Тобто там не так важливо, на кого ти йдеш, ти не отримуєш чітко професію, там інженер чи чітко журналіст, а ти там можеш ходити і вибирати те, що тобі цікаво.
Активна фаза зовнішнього незалежного оцінювання вже давно позаду. Втім, до остаточних висновків ще далеко, говорять у Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти. Нині опрацьовуються апеляційні заяви випускників. Їх хоч і небагато, проте процедури необхідно дотримуватися.
Ще сьогодні буде продовжуватись розгляд апеляційних заяв. Тобто це ті заяви, які діти подали на перегляд, на перевірку своїх робот під час ЗНО. Це роботи з української мови та літератури, історії України та біології.
Щоразу зовнішнє незалежне оцінювання показує, що рівень знань українських випускників зростає, та й кількість самих відмінників-рекордсменів теж збільшується. Головне, аби вони тепер мали гідні умови для подальшого навчання, говорять у Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти. Юлія Астафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.